Всім привіт, друзі! Дуже часто, коли накривають нас якісь тривоги, страхи, потрібно заставити себе, можливо, навіть коли й не хочеться, заставити себе змінити обстановку, піти в якесь місце, де вам подобається. Особливо це добре, коли це є природа, коли є водичка. Вона зцілює, дає вам енергію, забирає негатив, якщо ще поговорити, попросити, подякувати. Це завжди працює. Дуже часто ми за своїм життям не бачимо цього всього, цієї краси, отого всього, що є у нас. І воно є безкоштовно. А це дуже великий дар для людей. Природа, вода і все, що нас оточує. З цим всім можна взаємодіяти, якщо дякувати, якщо просити. Відкривають тому, хто стукає, як кажуть. Всім бажаю всього найкращого і якби зцілювати себе самим. Щось робити для того, щоб почувати себе добре. Робити собі якісь приємні речі. Виходити в якусь зону комфорту. Ще подумала, що хочу прийти додому і стати на цвяхи, давно вже не стояла. Цвяхотерапія теж є прекрасний такий спосіб зняти якусь напругу в тілі, познімати блоки. Це теж дуже круто. Перезаряджає твоє тіло, твої думки. Чомусь я давно вже не ставала. Сьогодні обов'язково це зроблю. Дуже часто ми забуваємо себе спитати, що відбувається зі мною, що мені подобається, що мені не подобається, що я хочу, чого я не хочу, чого б я хотіла досягнути, яка моя мета, ціль перебування тут, на цій землі і взагалі. В когось є грандіозні плани на майбутнє, в когось вони звичайні, прості, елементарні, побутові. І це також нормально, якщо людина себе відчуває дуже добре, їй подобається все те, що вона робить. Хтось вдома варить, прибирає, доглядає за дітьми, і для нього це супер. Якщо так, це окей, якщо ти почуваєшся в цьому добре, тоді це твоє, це так. Якщо ні, то треба щось шукати. Своє оте, чого прагне твоя душа, до чого тобі лежить душа.
Ми щось обираємо, приходячи сюди на цю землю. Обираємо пройти якийсь досвід. Обираємо набутись якихось вмінь, знань. Ми йдемо сюди, щоб відчувати емоції, почуття. Якщо ми почуваємо щось негативне, це також наш досвід, і він є дуже важливим. Але головне не застрягати в цьому негативному досвіді, а виходити з нього, розуміти суть цього, чому у вас це, чому з нами це відбувається, зрозуміти це, закривати цей досвід і йти далі. А досвідів у нас дуже багато. І не тільки в цьому житті, не тільки на цій планеті, а й дуже багато різних. Навіть на цій планеті ми проживаємо вже дуже багато раз. Всі по-різному, звичайно, різні душі, але в більшості, наскільки я зрозуміла, виходячи з свого досвіду, з досвіду своїх близьких і з досвіду моїх клієнтів, які до мене приходять, де ми йдемо практики, ну, з різним запитом, пропрацьовуємо, і там обов'язково щось десь вилазить. Наче людина не знає цього, а воно спливає. Спливають якісь спогади, якісь відчуття. Якщо людина хоче розібратися з чимось, їй обов'язково це підсвітять.